На найскладнішому та резонансному засіданні сесії міської ради виконуючий обов'язки міського голови Віталій Семаль склав повноваження міського очільника та депутата. Більшість депутатського складу задовільнила його заяву і одразу ж приступила до підготовки обрання нового глави міста. Виборчі бюлетені містили прізвище лише одного кандидата на посаду секретаря міськради – Богдана Андріїва. тридцятьма чотирма голосами депутати затвердили нову кандидатуру. В продовженні розгляду кадрових питань новий виконуючий обов'язки міського голови Богдан Андріїв запропонував припинити повноваження виконкому міської ради та його керівництва. Відкритим голосуванням було звільнено з посади керуючого справами Ужгородського міськвиконкому Олександра Волосянського. Його посаду обійняла Даніела Геворкян. Першим заступником виконуючого обов'язки мера депутати обрали Івана Волошина, а заступником стала Ольга Травіна.
В першу чергу я хотів би подякувати своїм колегам за довіру, яку мені ви сьогодні надали. Я усвідомлюю всю відповідальність, яка лягає на наші плечі. Я хочу вас завірити, що я не зроблю ні одного кроку, який буде йти на шкоду інтересам ужгородців і нашої, нашої громади, нашого міста.
Громадськість, присутня в сесійній залі, обурилася розвитком подій. Активісти намагалися висловити свій протест, однак слова їм не дали. Вони вважають, що кадрові зміни в міській раді не відповідають інтересам ужгородців, а сама рада потребує повного перезавантаження. У залі засідань лунали негативні вигуки у бік нової влади.
До вас всіх звертаюся. Ви можете включати, виключати, ви насправді працюєте без правил. Всі. І як ті опозиційні депутати, і як неопозиційні депутати. Ви всі одинакові тут насправді. Сьогодні це голосування показало. Не треба робити вигляд, що хтось кращий, а хтось гірший. Всі, вибачте за слово, на моє глибоке переконання особисте. Не буду казати хто. Дякую.
Несподівано в залі було оголошено про замінування будівлі міськради. Перш ніж спецслужби розпочали перевірку, з приміщень було евакуйовано двісті вісімдесят п'ять чоловік. Кінологи У М В С та група піротехніків аварійно-рятувального загону обстежили будівлю та прилеглу територію. Вибухонебезпечних предметів рятувальники не виявили.
Надійшло повідомлення про можливе замінування будівлі Ужгородської міської ради. На даний момент тут знаходяться правоохоронці, працівники С Б У і працівники оперативно-рятувальної служби, а саме вогнеборці від чотирнадцятої та п'ятнадцятої державних пожежно-рятувальних частин, піротехніки та аварійно-рятувальне відділення від аварійно-рятувального загону спеціального призначення. На даний момент причини встановлюються, проводяться роботи.